Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, на зв'язочку я, Сергій Мотус, Валера Патоніч. І це друга частина, присвячена тому, чому ми відмовляємо певним клієнтам у роботі і не беремо до себе в терапію.
А ще тому, що ми секта.
<laughs> Обов'язково.
Ми секта, ми психотерапевти-сектанти, ми вас просто там гіпнотизуємо, насправді, да, і викачуємо з вас гроші.
Так, допомагати ніхто не збирається.
Багато.
Ми чисто... У нас у кожного по іпотеці, нам ще закривати 10 років ці іпотеки, тому...
Да. У мене ще Rolls-Royce не оплачений, да, мені четвертий випадок.
<laughs>
Ну, от зараз у нас є одна клієнтка, якої ми будемо на консиліумі відмовляти в лікуванні. Це клієнти, яких батьки, прикинь, дівчинка з анорексією, в вихідні її мама цілий день возила по мольфарам різним. Дівчинка за цілий день не мала можливості поїсти і так далі. То до бабок, то до мольфарів, то до ще когось її ганяють і так далі. Тобто люди, які шукають таку магічну якусь херню. І таким чином вони просто знецінюють ті намагання дитини, які є. І тому, до речі, теж такі ми будемо відмовляти от зараз їй. Да? І ми взагалі, якщо одразу бачу таке магічне мислення у батьків, ми відмовляємо, тому що все закінчується знецінюванням.
І летальністю дуже часто.
І п'ятий випадок, коли ми можемо відмовляти, це тоді, коли я бачу, що просто дитина категорично не бажає лікуватися.
Давай от детальніше якраз, тому що до нас часто приходять клієнти, у яких є супротив до терапії, які кажуть, все, я не буду лікуватись, відчепіться від мене.
Так.
І є оця категорія, про яку ти говориш, от в чому між ними різниця?
Я кажу про ту категорію, яка каже, так, мені не потрібна допомога, я не хочу лікуватися, ідіть нахер. Так буває у двох випадках. В першому випадку, ну і, до речі, коли я на первинній консультації, я не можу встановити контакт, да, ну як в першому випадку я говорив, да. Так може бути як? Коли для дитини дуже потрібна є хвороба. Це перший випадок. Другий випадок – це коли, ну, просто затягали дитину по різних фахівцях. Вона просто розчарувалася в тому, що хтось їй може допомогти. Це другий. І третій випадок – це тоді, коли так, вона не може виживати без своєї хвороби тут, в цій системі, але дитині я відмовлю 100% в лікуванні, да, тому що це буде насильство над нею. Але батькам, да, я запропоную проходити таку спеціалізовану терапію, де ми можемо працювати з родиною, і завдяки нашій роботі з родиною дитина поступово буде теж змінюватись на найкраще. І туди буде все гаразд. Потім або дитина вона приходить до терапії, тому що бачить, що батьки змінюються, або навіть є такі випадки, коли дитина і не знала, що батьки працюють в терапії, а в неї розлад харчової поведінки проходить.
Да, в мене є такий випадок з дівчинкою з Варшави, от, в якої ми з батьками працювали десь, ну, там півроку, можливо, да. Вони молодці, все робили, а вона отак от відмовлялась, їй дуже потрібно було її РХП. А потім все просто воно пройшло, у них сформувалися дуже гарні стосунки, і потім вона до мене приходить, от інколи вона до мене приходить, просто про життя.
Мгм.
Вот. І батьки порадили їй мене, і ми просто про життя працюємо, і в неї немає РХП. І останній пункт, да, кому ми відмовляємо, ми навіть їх на первинну консультацію вже не записуємо. Я сказав, все, не записуйте їх на первинну консультацію. Це родини, в яких діти хворіють на РХП до 6 років, 6-8 років десь.
Так.
Це коли дуже потужний морцидальний фон, тобто той фон в стосунках, який провокує РХП, і коли РХП розвивається дуже рано. І от були випадки зараз, і півтора рочку діти відмовляються від їжі повністю, да?
Угу.
Бо за 10 років ми провели десь, ну, можливо, такі консультації, ну, 200-100%. Хоч ні одна людина не прийшла до терапії, бо там потрібно лікувати сімейну систему.
Так.
Тобто потрібно лікувати, щоб приходили до терапії тато з мамою. Ні одна людина за 10 років не прийшла до терапії. Їм краще, вони всі кажуть, це дитина винувата, винна. Як вона може бути винна? Ну, трішки інтелект вмикай, да, там, ну, ну, ти розумієш, про що ти говориш?
Це вона погана.
Да, як вона може бути винна? Ні, винна вона, давайте їй препарати. Или як у нас був випадок з цими вегетаріанцями, да, коли <laughs> три, скільки, десь, я вже не пам'ятаю, там 2 рочки було, або півтора роки хлопцю було, або 3, я вже не пам'ятаю просто. І батьки забрали його з Охматдита з реанімації, привели до мене до кабінету, кажуть, рятуйте, він нічого не їсть. Я кажу, а чого? Я бачу, він блідний, там, поганий стан. А що? Ми з реанімації забрали. А чого забрали? У нього остра форма B12 дефіцитної анемії, тобто недостатньо білку. Да? Його, ви уявляєте, йому хотіли вливати білок. Він же животного происхождения. Йому хотіли вливати білок. Ми його забрали, лікуйте його так. Я говорю, ви що, блядь? Я говорю, зараз поліцію виключу. Давайте срочно туди. І що ти думаєш, вони туди не пішли. Да? І ми праз місяць телефонуємо, як справи, а він вмер. Ніхто йому не допоміг. Ну, тому такі.
Винні ті, хто не допомогли.
Да, такі ми відмовляємо теж. Ну, це просто маячня якась.
Ти знаєш, можна так узагальнити, що <laughs> ми не беремось працювати з хворими, з тими, кому треба захист від хворих.
Якось так.
І з тими, хто не визнає, що вони хворі.
Ну, бачиш, трішки там складніші механізми.
Ну да. Ну, я так іронізую, звісно, але це просто про небажання підставляти себе насправді.
Да.
Ну, і не підставляти себе під удар, не підставляти себе.
Ну, дивись, там просто, ну, ти правильно, вибач, що я тебе перебиваю, да, ти просто правильно кажеш, там є своя травма, є своя біль, да, є своя патологія, яку можна просто терапією лікувати, да, а і небажання зустрічатись з нею, да, вона просто таку поведінку викликає у батьків.
Так.
Але, до речі, я хочу ще раз сказати, що більшість батьків якраз таки ті, хто хоче змінюватись.
Так. І це видно. І це видно дуже часто, особливо на батьківських групах.
Це круто.
Це прям дуже, дуже
Так, так. Да, і як наші клієнти не кажуть: "Боже, моя мама, тато ходять на батьківські групи, ми бачимо, як вони змінилися. Ми бачимо, що вони в мене вже розуміють, вони розуміють, про що я кажу, про що мій біль, я можу з ними, я вже не про хворобу можу розділяти ці почуття, можу з ними напряму розділяти ці почуття, і це круто." Да, і як діти порой аж плачуть, да, від тої любові, яка знову повертається в їх родинах. І це дуже круто. А як батьки потім ще, да, як для них це круто, і вони кажуть потім: "Боже, я не усвідомлювала, да, що так от взагалі такі стосунки можливі." Бо дуже часто у них є травми їх, ну, коли вони були дитиною, від їх батьків. А багато хто з них просто не вміє любити, не вміє проявляти почуття. Він просто травмований своєю родиною батьківською. І, на жаль, туди допомоги він не брав, він терпівся, да, і там формувався, як формувався. І тому тут я дуже часто розумію такі батьки, але я хочу сказати, що в кожному випадку є можливість з цим працювати, в кожному випадку.
Так.
Але потрібно просто працювати, дозволити це.
Дякую за увагу, любі друзі. Ставимо свої реакції, підписуємось на канал, задаємо свої питаннячка під відео. Обов'язково будемо ці питання використовувати для наступних наступних відео. Дякую вам за увагу.
Бувайте.
На зв'язку.